Бажаю міцного. Якщо ти хочеш виграти в карти у шулера, треба доставати з-під столу колоду карт краплених. Якщо ти хочеш перемогти ворога, цинічного, підлого і підступного, тоді треба діяти, як він, проти правил. Чи це звучить цинічно? Да. Це звучить цинічно. Але якщо стоїть питання виживання, треба робити саме так, не іначе. Це я про війну України з Росією і відношення до цієї війни зі сторони Штатів. Поки вони будуть жувати соплі, думати про демократію, про мораль, про все хороше, проти всього поганого, ай-яй-яй, так не можна. Це не етично, це не демократично. Путін цим кормиться. Він від цього просто кайфує.